Привіт! Пропоную вам спекти ось такий смачний хліб. Рецепт, який займає мінімум вашого часу, а результат дуже здивує. Кип'ятимо пів літра води, і коли вона вже стане теплою, додаємо п'ятдесят грам сирих дріжджів, столову ложку з верхом цукру та дві чайні ложки з верхом солі. Перемішуємо, додаємо дві столові ложки рафінованої олії та одне куряче яйце. Перемішуємо і відразу ж додаємо просіяне борошно. Починаємо замішувати наш хліб. Не треба чекати, доки дріжджі почнуть діяти, все робиться відразу. У мене пішло дев'ятсот п'ятдесят грам борошна плюс борошно на заміс, коли я вже тісто вимішую на коврику. Вимішуємо тісто хвилин п'ять, щоб воно було м'яке, еластичне і злегка липло до рук. Не забиваємо його, щоб воно було живеньке. Чому ж випікати? Та в будь-якій формі, яка у вас є. У мене ось такий шестилітровий товстостінний казан, в якому можна і каші готувати, і супи варити. Змащуємо дно олією, покладемо туди наше еластичне гарне тісто, можна сказати, приготовлене на швидкоруч, без опари, але повірте, хліб того вартий. І залишимо на десять хвилин на столі у казані наше тісто, а потім треба буде його поставити в холодильник. Не більше, ніж на годинку, можна й менше.
Це вже будете поглядати, якщо воно вже підійшло гарно в холодильнику, то можна ставити в духовку. Ось таке наше тісто після холодильника гарно зійшло. Духовка нагріта на сто вісімдесят градусів. Печемо приблизно годину. Якщо ви будете розділяти на дві хлібини, то, звичайно ж, уже дивіться по своїй духовці і як швидко вона пропікає. Наш хліб готовий. П'ять хвилин треба почекати, щоб він відстанув від форми гарячої, від казана. Ще гарячий. Перевіримо ножем, чи він піддається, чи відстає від форми. Все чудово. Викладаємо наш хліб, даємо йому відпочити, трошки схолонути. Пройшла година. Хліб ще досить відчутно теплий, але ж так хочеться розрізати і подивитися. Ви знаєте, я думаю, якщо сюди додати родзинки, то це шикарна здобна булка. І смачно, і ніяких затрат часу на формування тих булочок. Ріжеться легко, але ж як апетитно виглядає. А всередині просто краса. Цей отвір від ось такої палички, якою я провіряла готовність, чи не сире тісто всередині, бо сам хліб досить високий, я боялася, що він не пропечеться. Ну, всяке може бути. Він такого жовтуватого кольору завдяки жовтку в яйці. Пружний, смачний.
Звідки у нас рецепт цього хліба? Я не бачила подібних рецептів на теренах Ютубу, а його вичитала моя мама в коментарях під якоюсь публікацією у Фейсбук. Я дуже дякую тій жіночці, яка поділилася своїм сімейним рецептом, як вона писала, її бабуся ще колись, як ходила в селі на роботу на цілий день, брала з собою такий хліб, він дуже довго не черствіє, смачний і на другий день, і на третій. Мені цікаві, і я бережу такі рецепти, якими люди діляться від усього свого щирого серця. Я дуже вдячна за такий рецепт. Одним із таких рецептів є також пиріг з капустою, який є на моєму каналі. Колись мама переписала той пиріг, так як і переписала ось цей рецепт. Спробуйте спекти і ви. Чесне слово, наступного разу я додам родзинки. І це буде ще смачніше. Але ж і швидше він піде, перед ним не встояти. Однозначно, спробувати спекти його варто. Дякую, що додивилися. Всього вам найкращого. Зустрінемось у наступних відео. Напишіть, чи приготували ви такий хліб і чи він вам сподобався. Дякую.